Міфологічно стисло, безтурботно блука тавро в моїй душі, немов містерія пастельно та азотно виплескує панно в мозаїчнім вітражі. Стіна Помпеї радує афекти дегустацій, у лігві боротьби смішних шукань, в доволі вічнім потуранні девальвацій життєво продиху свавільних нарікань. Та крик душі, немов ожина чваромесна, зійшла з потоків гір та буревієм знесла добро зі злом усе чудесно, закарбувавши тон любові вічної надії. У міфах, афектаціях жбурляють пафос гімн. Вже дощ пролив апофеоз в вогні, немов збуяє давниною свіжий віхор, вдалечині знесе потоки й грім. Міфічно утискно палають квіти на мертвім полі затавроване єство, містерно алюзійно за влучних бітів панно домашам і зрадіє божество.